Христос Воскрес! Дорогі глядачі! Останнє вам відео наше про український місяцеслов файно залетіло. Дякую за коментарі, бо і я ще щось дізнався, і думаю, що не лише я один, а всі, хто бачили і хто ще будуть видіти це відео. І йшла бесіда, що читали ми з книжки старослов'янською мовою. А нині давайте поговоримо, якою мовою колись говорила і молилася Україна. Підписуйся на канал, став подобайку, з нами буде зараз цікаво. Чому, власне, я зачепив цю таку тему стосовно старослов'янської мови? У нас у гуцульській говірці, і не лише у гуцульській, то ще у покутсько-буковинських говірках, ем, діалекті західного регіону України, у бойківській говірці, так само є дуже багато таких архаїчних слів, котрі до нас дійшли ще з старослов'янської мови. І тут важливо розуміти не церковнослов'янської, а старослов'янської. Нині про це поговоримо, бо це є цікаво. Ми ще гуцули так говоримо. В нас ще є такі питомі гуцульські слова «ходив бих», «робив бих», «спав бих». І ще багато-багато інших. Наприклад, «я ті казав» чи «я ті казала». Не тобі, не я не ти казав, а ті казав. І тобто тут є такі е, файні моменти, би ми зрозуміли, яке мовне багатство є в наших діалектах, які ще ми використовуємо слова і скільки е, тисячоліть, скільки протягом тисячоліть людей передали нам ці слова. І коли ми говоримо, ми не думаємо над етимологією, над походженням того слова, а насправді кожне слово нашої мови, воно є золоте. Тому про це зараз буде трохи більше. Коли ми починаємо говорити за мову давньої Русі, давньої Руси України, зразу нам в голові є такі два моменти. Мова розмовна, мова, котрою розмовляли на щоднини, і мова молитви, скажімо так, мова світочна. Не повірите, але це були дві різні мови. Чому? Кирило і Методій, коли принесли перші богослужбові книги сюди до нас, вони переклали їх на староболгарську мову солунського діалекту. Теперішнє місто е, Салоніки в Греції, колишні Тесалоніки. Отже, ще туди слов'янський світ теж доходив, але якби ви послухали їхню відправу, то я думаю, що зараз ніхто би не зрозумів, про що там йшлося. Тобто настільки це була величезна різниця на <clears throat> тої богослужбової мови вже на той час від мови розмовної. Майте собі на увазі, що наші слов'янські племена, котрі заселяли цілу нашу Русь і теперішню Україну, вони в той час жили настільки відособлено і окремішно, свого роду так як у резервації. І вже е, кожне племено, кожне плем'я мало свої особи, особливості мови.
Потім ці всі особливості мови тако полегоньки-полегоньки входять в єдине русло. Зараз про це все трошки ще послухаєте детальніше, як же ж воно відбувалося. Бо там є багато цікавих моментів. Розповсюджуючись по слов'янських землях, мова набуває вже своїх рис і таких локальних рис. Зараз, зокрема, це дуже добре прослідковується на е, слов'янських мовах різних народів, зокрема, котрі наші найближчі сусіди – поляків, чехів, словаків, білорусів, навіть частина, е, частина Румунії, тодішньої ще Валахії, Волощини, так, там теж була частина слов'янського населення. І <clears throat> оці всі локальні риси, вони входили в своє правило читання мови. Це правило називається ізвод. Тобто, перекладаю сам термін ізвод, означає зведення або редакція мови. І цих ізводів насправді було дуже багато, бо був і моравський ізвод, беремо з інших мов, так, світових, був і е, румунський ізвод старослов'янської мови, були й інші, але два найважніші, котрі в нас е, були і є в Україні, це є давньоруський ізвод староцерковнослов'янської мови. Тобто найдавніший і перша писемна пам'ятка, така найважніша, по котрій ми можемо це прослідкувати, то є Остромирове Євангеліє. Ця книга писана в одинадцятому столітті, писана в Києві, і вже на цій книзі ми можемо прослідкувати дуже добрі такі моменти розмовної української мови, котра входить у богослужбові книжки. І е, як бачимо по історії, що е, ті всі, м, особливо фонетика, тобто прочитання звуків староболгарської мови, те, що було незрозуміло, е, люди не ломили собі язик, вони просто замінювали це на свої слова. І, власне, з цього формується оцей момент ізводу. Е, Наступна пам'ятка з цієї писемності і цього періоду – це є Луцький псалтир, це є чотирнадцяте століття. І вже в цьому псалтирі теж ми прослідковуємо дуже багато, дуже багато слів з церковної мови, котрі знову ж таки входять у ці богослужбові книги. Зокрема, у цьому Луцькому псалтирі з тисяча триста вісімдесят четвертого року, майте на гадці, є закінчення дієслів однини і множини третьої особи уже притаманні нашій теперішній розмовній мові. Ходить, ходять, водить, водять, е, наприклад, слово отець, конець, тобто не обірвані слова, бо гуцули ще й понині е, користуються давнішою вимовою, давнішою фонетикою. Е, ходить, робить, видить, сидить, любить. І в цьому є, власне, така, ну, цікава відмінність, як воно тут у горах собі збереглося, і як наша мова розвивалася далі і входила поволі-поволі у богослужбові книги, котрі є найкращою пам'яткою писемності для будь-якої держави, бо зберегли, е, власне, показали розвиток мови. Другий ізвод, друге правило прочитання старослов'янської мови маємо київський ізвод, яким користуємося наразі і донині. І він є для нас, українців, питомий, рідний і найкращий, бо він є наш. Почав він формуватися від чотирнадцятого століття до вісімнадцятого століття, і, власне, у вісімнадцятому столітті завершився, а формувався він на тогочасних землях Великого князівства Литовського і пізніше Речі Посполитої. Це був такий дуже цікавий період, бо це була доба Ренесансу, і в тім числі це була доба Ренесансу української культури. Це була Могилянка, котру на той час знала вся теж Європа. Це були найкращі викладачі, котрі працювали теж над мовою і котрі, зокрема, працювали в той час і на нашого теперішнього ворога. І тут дуже така, ну, дивина, бо одні пішли працювати на ворога і скапарили цей київський ізвод московським ізводом. Про це ми поговоримо трошки пізніше, але говорячи, власне, про цей київський ізвод, в той час випускалося дуже багато друкованих книг, і, зокрема, і найважніші, це котрі були книги, книги богослужбові. Там, як я вже казав, є якраз збережений весь смак нашої української мови. І, власне, в той час в книжках вперше почали класти наголоси. До того часу наголосів не було. Друге, що фонетика, тобто вимова, вже з'являються україн... наголоси українські, які ми і зараз маємо, ну, зокрема, імені твоєму, тобто правильний наголос, і ще багато-багато інших. Я не хочу залазити аж так далеко у ці мовні питання, бо вважаю, що це відео варто зняти не в академічному стилі, а в такому, щоб кожен з вас, хто подивився, мав, як, як кажуть у нас на Гуцульщині, зелене поняття, що ж то таке є то ти ізводи, що таке є старослов'янська мова і чому це є праматір теперішньої української мови. І, власне, цей період, момент, коли сформувався від чотирнадцятого до вісімнадцятого століття київський ізвод, його ще дуже файно називають староукраїнська літературна мова. Бо вже Котляревський наприкінці вісімнадцятого століття, видаючи свою Енеїду, він вже її видав як розмовною українською мовою. Знову ж таки, бачимо, ще є оце розмежування, мова буденності, мова сьогодення, так, і мова церковна. Тобто ще є оцей момент пошанівку до мови молитовної. Це книговидавництво протривало не дуже довго.
Е, знову ж таки, все би було добре, якби не москаль. тисяча сімсот двадцятий рік, <clears throat> проклятий Богом і всією Україною Петро Перший збирає, видає указ, збирає всі богослужбові книги Київського ізводу, котрі були, котрою користувалися ще й москалі. Забирає, формується вже московський ізвод, котрий, до речі, формували випускники і викладачі Київської Могилянки за файні грубі гроші. І <clears throat> була така постанова, що е, зобов'язаний був священник з парафії позбирати всі богослужбові книжки, здати це місцевим урядникам, йому мали видати інші книжки. Якби він так не зробив, там були досить величезні штрафи. І доходило до того, що на парафії протягом трьох-чотирьох років не було жодної богослужбової книги, не було з чого відправити. Можете собі уявити, раз, скільки було знищено і літописів наших, скільки було знищено богослужбових книжок, скільки друкованого слова москаль в свій час, в нас, як завжди, москаль що вміє зробити? Вкрасти. Натомість <clears throat> через десять-двадцять років підсунути свої москальські методички, якими і зараз користується московський патріархат, і дуже це популяризує, кажучи нам, що тільки вони правильно моляться старослов'янською мовою. Насправді, для кращого розуміння, чому ми почали цю бесіду про старослов'янську мову і церковнослов'янську, отут варто поговорити, бо все пізнається в порівнянні. Не хочеться порівнювати золото нашої мови з москальським сутичем, але на цьому контрасті ми більше зрозуміємо, і для нас ясніше буде, в чому є різниця. Москалі натомість вигадали, знову ж таки, два своїх ізводи. Тобто московський ізвод, котрий є найдавніший і котрий сформувався, почав формуватися з чотирнадцятого століття, так як і київський, тому що вже в той час Москва відділяється, ну, відповідно, сфери впливу, і запрошуючи виробити правила, фонетичні правила, граматичні правила оцього московського ізводу, просить викладачів і студентів Могилянки. Така історія. Вони так гарно попрацювали, що навіть старообрядці, котрі користувалися і по нинішній день користуються київським ізводом, сказали, що вони е, більше його зіпсули, ніж зробили чогось доброго. І другий ізвод то є загальноросійський або, як ще кажуть, синодальний, яким зараз користується раз. Всім відома Московська патріархія і Московський патріархат в Україні. Верещать не своїми голосами, що це істинно правильний спосіб, граматичний і фонетичний, що так молилися ще наші князі.
Ну чого, я знаю, я би це навіть не коментував, бо то нема що коментувати, але скажу вам, що, наприклад, Балкани користувалися, слов'янські держави, зокрема Сербія, Болгарія, в них, в них були свої ізводи. Вони користувалися своїми правилами прочитання, але Османська імперія е, свого часу знищила це, запровадивши, ну, свого роду таку елінізацію. Всі служби в храмах правилися грецькою мовою. Де слов'янська мова, де грецька мова. Можете собі уявити. І коли вже м, вони вийшли після розпаду Османської імперії і почали відновлювати е, службу е, старослов'янською мовою, в них вже не було своїх ізводів, вони вже були втрачені. І вони що використовують? Звичайно, що оцей синодальний ізвод. Я мав в руках кілька книг, виданих в Сербії, що мене дуже здивувало, що ті книжки в один в один зі сторони граматики, так, такі самі, як друкує Московська патріархія і тут в Україні, і у себе на болотах вдома. Ба більше. Хто зараз в Україні, котра з церков користується, власне, київським ізводом? Православна церква України – це є раз. Поволі, поволі, але він вже заходить. Е, проблема, проблема цієї церкви, що її треба трохи розмосковщити. Чому? Я думаю, що і священство, і вірні е, теж будуть згідні зі мною в тому плані, що більшість кадрів на той час, а беремо час ще окупації України Совєтським Союзом, були виховані по православних семінаріях на москальський толк. Деякі священники, перейшовши в П Ц У, ще користувалися цим синодальним ізводом, тобто цією фонетикою «Тебе, Господі», котре з роду віку в Україні не було. І зараз воно повертається, повертаємося до київського ізводу, до прочитання звичайною нам рідною мовою, бо коли читаємо старослов'янські тексти з нашою українською вимовою, тоді вони нам зрозумілі. Вони ніколи не будуть зрозумілі, як ми будемо читати на москальський манір. Бо будемо чути чию мову? Звичайно, що москальську. Хто ще користується? Греко-католицька церква користується в Україні, зокрема, монастир монахів студійського уставу, церковне коло богослужінь, тобто часи утрення, вечірня, крім святої літургії, але й подекуди і свята літургія йде теж старослов'янською мовою. Ну, єдина цікавинка, що вони ще користуються книжками, котрі вже були відредаговані московським ізводом. Отим першим. Ба більше вам скажу, що друкарня Почаївської лаври, отці Василіани, певний період теж випускали богослужбові книжки уже цим московським ізводом. Хоча читали всі, граматика була їхня, так, але читали всі київським ізводом, бо це було наше і питоме. І скажу вам, що е, таке найгірше. На Буковині московський патріархат вбив київський ізвод в, м, десь на початку дев'яностих років ХХ століття. Повністю. На Закарпатті ще воно втрималося в греко-католицьких парафіях, ще втрималося навіть в тому ж московському патріархаті, розсаднику комунізму, большевизму і всього решту. Але і там воно вже витіснялося, зараз уже, думаю, більше витісняється. І це є такий цікавий момент, бо що для нас взагалі є старослов'янська мова, що для нас є оці ізводи, для чого ми повинні це розуміти. Власне, наша богослужбова мова ще з часів Кирила і Методія проходила теж свою еволюцію. І вона дуже сильно різниться від церковнослов'янської мови, неіснуючої мови штучної. Чуючи по наших храмах м- старослов'янську мову, ми чуємо свою рідну українську мову з її питомою вимовою, і ми чуємо багатство нашої мови, сучасної української, і тої, котра століттями до нас тепер доходила. Ба більше, скажу вам, що е, київським ізводом старослов'янської мови писав і Шевченко. Е, хто читав поему Шевченка «Марія», там є такі слова і, власне, з правдивою вимовою. «Достойно пітая, благаю, царице неба і землі, воньми їх стону». Вже в інших редакціях, зокрема редакціях совєтських, Кобзаря, ви не знайдете київського ізводу. Там уже питомий російський синодальний ізвод, все. Тобто воно вже ріже вухо, бо там вже чується виразна москальська мова, а слова нема українською. Власне, твердження багатьох, багатьох віруючих московського патріархату базується на тому, що такою мовою, оце, цим синодальним ізводом молилися наші діди і прадіди. Це твердження, це є відкрита маніпуляція Москви, це є москвофільство, це є комплекс меншого брата. У нас такого не було з роду віку, бо ми мали своє. І бачачи Чи будучи по монастирях, по церквах, чуючи старослов'янську мову, ти чуєш наш теж український мід на вуха свій. Було би добре, якби так як католицька церква перейшла на мови різних народів, де вона є, але зберегла латинську мову, було би добре, щоб і в нас в Україні була збережена на доброму рівні старослов'янська мова в богослуженнях і нашого київського ізводу. Ба скажу вам більше, що вже наші науковці, і навіть тепер, в період війни, бачите, кожен старається підняти нашу українську культуру, підняти себе ще краще, починають думати над створенням вже нового українського ізводу, котрий би був притаманний для цілої території України. За старовинною гуцульською традицією, ви знаєте, що треба зробити. Кладіть вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримайте українське, підтримайте свою українську душу, підтримуйте і нашу роботу. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що ви з Україною.